Всім привіт, друзі! З вами Сергій і радий вас вітати на своєму україномовному каналі Plant Helper. Фундазол. Що можна і що не можна робити з залишками даного препарату, і взагалі це стосується цілком застосування його при обробці рослин. В одному із минулих роликів ми обробляли сурфінію, яка потребувала такої обробки задля захисту її від борошнистої роси. У мене є залишки даного фундазолу після того, як я вже обробив усі рослини. І що можна, і що категорично не можна робити з цими залишками. Перейдемо до того, що категорично не можна з цими залишками робити. Не можна їх ні в якому разі виливати, наприклад, у відкритий ґрунт, а також виливати їх, наприклад, у каналізацію, бо це те ж саме ви виливаєте її у навколишнє середовище, вже приготований цей розчин. Оскільки фундазол – це системний фунгіцид, до того беноміл, він засвоюється всіма живими організмами, цього робити не можна, адже він є токсичним. Що можна робити з залишками даного препарату? Якщо, наприклад, у вас ростуть рози, то рози вони дуже потребують захисту від тієї ж самої борошнистої роси або від інших захворювань, які навесні або в будь-яку там прохолодну сиру погоду вони дуже схильні до захворювання на борошнисту росу або на будь-які гнилі. Тому необхідно якраз із цими залишками, поки вони ще свіжі, використати їх на благо захисту рослин. Яка є специфіка обробки фундазолом всіх рослин, будь то ті, які ростуть у відкритому ґрунті або у закритому? Пам'ятайте, що фундазол рухається по рослині лише знизу до гори. Він ніколи не рухається вниз, тому обробку необхідно дуже ретельно починати саме нижніх шарів, особливо стовбура, і уже фундазол, розподілившись по рослині, досягне все одно верхівок і верхівки у будь-якої рослини, сурфінії, петунії, рози, сенполії, будь-які, він досягне до точки росту, і вона вже буде максимально захищена. Тому, наприклад, у минулому ролику, коли я опрацьовував свою сурфінію, захищав її від борошнистої роси, я саме так і робив. Я оприскав середину куща і саме низ, і вже потім фундазол, точніше беноміл, розподіляється по рослині.
Якщо у вас є ось такі великі кущі роз, то з ними абсолютно те ж саме. Особливо ретельно обробляйте нижню частину всіх рослин, можете і старі, і нові, бо фундазол, пам'ятайте, що це препарат системний, який засвоюється у рослині і має досить тривалий період захисної дії. Звісно, загальні правила обробки ніхто не відміняв. Тобто обробляти необхідно у безвітряну погоду і коли не йдуть дощі. І бажано, коли це буде така погода, як зараз, коли ще не жарко і препарат залишиться на рослині також більш тривалий час, якби порівняно з тим, якби температура була вже дуже високою. Від чого вам не допоможе фундазол, і, в принципі, можна на це не розраховувати. Якщо, наприклад, на ваших хвойних рослинах це можуть бути кипарисові, соснові, тисові або інші рослини, спостерігаються якісь плямистості, бурі, то, як правило, фундазол в даному разі не спрацює, тому що на хвойних рослинах дуже часто виникає таке захворювання, як шютте, і проти нього фундазол, на жаль, безсилий. Тому в наступних роликах, якщо це актуально, пишіть коментарі, ми розглянемо це питання і інші захворювання хвойних. Якщо у вас є конкретні приклади, то, звісно, можете відправляти мені фото ваших рослин в Інстаграм. І за даними фото буде значно простіше визначити, а що ж саме сталося з рослиною і як їй допомогти. Використовуйте всі ваші розчини вчасно, поки вони ще свіжі, діюча речовина в них ще не розклалася. Бажаю здоров'я вам, вашим рослинам і до нових скорих зустрічей на моєму каналі.